Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте лайк. Ми тут робимо каталог автомобілів, і в плейлисті можна вибрати цілий каталог і собі дивитися по низу ринку, які є автомобілі, щоб не ходити на автобазар і не тратити час. І почитайте, будь ласка, цю вступну невеличку статтю. Поставте на паузу і почитайте. І сьогодні ми розглянемо такий автомобіль Volkswagen ID.3. ID перекладається як інтелектуальний дизайн. Перший серійний автомобіль першочергово задуманий Volkswagen як електромобіль на спеціальній платформі MEB. Тобто нова платформа має бути, і від цієї платформи мають стартувати інші автомобілі. Що таке платформа MEB? Modular Baukasten Electric Drive Matrix. Розробляється концерном Volkswagen Group для ряду автомобілів. Ось бачите, і ось подивіться, які моделі. Ще мають бути ID6, ID7, ID Buzz і майбутні моделі ID1, це хетчбек, і ID2 це буде кросовер. У 2025 році запланований. І концепт-кари ще також роздивляються. Отже, ID.3 виробляється з 19 року. Це він належить до С-класу, п'ятидверний хетчбек, електродвигун, максимальна швидкість 160. Ось які є його аналоги, приблизно Nissan Leaf, Chevrolet Bolt і тому подібне. Ось подивіться, як він виглядає. І що саме тут цікаве, що для того, щоб його купити, треба було ще ставати на чергу і попередньо бронювати його. Виявляєте собі? У 2019 році було всього 30 тисяч екземплярів. А зараз вони продаються як пиріжки, так би мовити. Отже, давайте глянемо на авторія, що нам пропонують. Ось на продажі в авторія 70 пропозицій. Отже, дивимося, який низ ринку. Низ ринку 22 рік, 15 тисяч пробігу. Запам'ятайте, друзі, собі 62 кВт батарея, 360 пробігу, ніби від заряду, 13400. Подивіться, як він виглядає. Ну, така малолітражечка стандартна ніби, але електрична, з батареєю плоскою там написано. Ось бачите, гарний такий футуристичний ніби вигляд. Свіжо пригнана, на ходу, все ідеально ніби. В районі 350-400 зарядка, чорна стеля. Отже, така машинка, майте на увазі. Ось такий салончик гарний в неї. Ну, така ігрушка, так би мовити, побавитися. І давайте вверх ринку глянемо. Тобто це 22 рік, 13 тисяч. І дивіться, той самий 22 рік, 22 тисячі, 24 тисячі. Тобто фактично в два рази дорожче. І батарея та сама 62 кВт. Чому? Питання, чому? Чому з пробігом 22 тисячі вона в два рази дорожча, ніж з того самого року? Невідомо. Можливо, щось з батареями. До речі, батареї дуже, дуже так виглядають. От я вам зараз покажу, як складаються ті батареї.
От дивіться, друзі, так от тут написано було, що, наприклад, візьмемо Tesla Model S. Там є маленькі такі акумулятори, отак вони виглядають. Бачите, ну, як стандартна пальчикова батарейка, тільки вона трошечки іншого розміру. Марка її 18650. Від 2800 мАч до 3300 мАч. І от подивіться, будь ласка, в Tesla Model S їх є 7104 такі маленькі батарейки, а в Model X ніби 7256. Тобто отаких от 7000 батарейок, спаяних, так би мовити, в певній послідовності, і говорить про те, що це ціла батарея в Model S, розумієте? Ось приблизно, якщо загуглити акумулятор 18650 для Тесли, ось як він виглядає, бачите? І от саме ще цікаве, що цей акумулятор Panasonic 18650, він має ціну. І от подивіться, будь ласка, його ціна 350 гривень. Тобто 350 помножити на 7 тисяч приблизно, і це буде вартість цієї батареї. Це тільки по частинкам, так би мовити. Але вони є різні по ціні. Подивіться, деякі є від 100 гривень, деякі є 300, і там я ще дивився, що деякі коштують в районі 1000 гривень, іменно отакий маленький пальчикова батареєчка. Розумієте, от хтось, можливо, в дитинстві бачив, що така батарейка, наприклад, через рік, через два починає вздуватися або пропускати щось. Ну, умовно кажучи, через рік, через два. Розумієте, так само в тих акумуляторах Тесли, так само ці маленькі батарейки виходять з ладу, ви розумієте? От і все. Тому не можна так говорити, що от вона як є зараз, через рік, через два, а через 5 років буде така сама машинка. Ні, абсолютно. Виходять з ладу дуже швидко. Особливо, якщо температура мінус 20. Зараз ми подивимося ще новини авторинку. І от, друзі, що мене зацікавило, така невеличка стаття. В китайські салони прибув флагманський позашляховик BYD Denza N9. Подивіться, будь ласка, його ціна від 49 тисяч доларів до 61 тисячі доларів. Тут довго зараз я про нього говорити не буду. Ви можете собі так просто почитати на паузу, поставити. Що саме цікаве, там 2, 2 і 2, ніби пасажира. Він шестимісний, типу 2 впереді, 2 посередині і 2 ззаду. Ось бачите, як він виглядає. Але як тут колеса підкручуються, і взагалі всі панти, які є в цій машині, це просто небо і земля, порівнюючи з Теслою. Зараз я на паузу поставлю і покажу вам в Ютубі, де можна подивитися детально про цю машину і порівняти, що пропонують китайці за скільки, за 50 тисяч доларів, і що можна купити за 50 тисяч доларів, наприклад, в тій самій Теслі. От зараз секундочку покажу. Ось, друзі, оцей тип, Гілевич Сергій, він живе в самому Китаї, він постійно робить огляди. От подивіться, будь ласка, оця стать, це його ролик. Хто із конкурентів зможе дати більше? Гілевич Сергій. От подивіться, будь ласка, оце 14 хвилин на 1,5 поставте і гляньте, що таке Denza N9, а що таке інші автомобілі. Раді цікавості. І от так само вийшла тут новина от сьогодні, що Rolls-Royce Spectre обзавівся спортивною версією Black Badge. Ціна 600 тисяч доларів. Купе ніби. І він розвиває тут 650 кінських сил, а Denza, тільки що я порозказував про неї, там він, Гілевич каже, біля 1000 кінських сил видає. Ось подивіться спектр. Подивіться навіть панель цього спектра, бачите, в нього навіть немає великого планшета, а такий маленький планшетик. І оце, напевно, печка, оце справа зліва. Бачите, такий магнітофон он внизу.
Під руки. От дивіться, це Rolls-Royce Spectre. Бачите? Ну, я тут ще таку прикріплю штучку по кузовам. От 126 кузов, шейхово 79-го року, 220 кузов, бачите, 98-го року, 116 кузов 72-го року, 140-й кузов. Тут немає 124-го кузова, я от зараз замітив тільки. 124 кузов, хто пам'ятає, машинку таку. От 222 кузов, 14 рік, і оце такий вже 223, 20 рік. А ні, 140 є, ось він. Ага. Ну, така от справа, в общем, подивіться собі. А тут, друзі, немає 201-го кузова. Хто пам'ятає, такий був Mercedes 190. 201, хто пам'ятає, в 201-му кузові був такий Mercedes 190, пам'ятаєте? Яка класна машинка була. Я ще пам'ятаю, ще колись в школу ходив тоді. Отже, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал.